Вітаю вас! Поговоримо про випробування як одну з ключових категорій трудового права, оскільки багато роботодавців не до кінця розуміють суть цього поняття, неналежним чином його документально оформлюють, ну і потім, відповідно, мають з цим проблеми. Отже, що таке випробування? Випробування встановлюється для того, щоб перевірити відповідність працівника виконуваній роботі, і воно може бути встановлене при прийнятті працівника на роботу, при первісному прийнятті. Тому що якщо у вас працівник уже працює і ви його переводите на іншу роботу, на іншу посаду, то при переведенні випробування вже встановити для працівника буде неможливим. Відповідно, про те, що встановлюється випробування працівникові, має бути застережено в наказі про прийняття на роботу. І також випробування може встановлюватися згідно із законом строком до трьох місяців, а в окремих випадках за погодженням з профспілками строком до шести місяців. Відповідно, протягом цього часу, коли у вас працює працівник, ви за ним спостерігаєте, робите для себе висновки, підходить він вам чи не підходить, і потім приймаєте рішення, чи далі хочете ви з ним працювати, чи вам краще з ним попрощатися. Важливим є те, що якщо ви захочете прощатися з працівником, для цього потрібно буде створити відповідні документи, які б доводили, що працівник не відповідає займаній посаді або виконуваній ним роботі. Це можуть бути різні документи, наприклад, це можуть бути доповідні записки безпосереднього керівника працівника, які будуть вказувати на те, що працівник неякісно виконує свою роботу, або що працівник не володіє належним, належною професійною підготовкою, або що працівник просто халатно ставиться до своєї роботи. Крім того, це можуть бути доповідні записки також про порушення працівником правил внутрішнього трудового розпорядку, про появу на робочому місці в нетверезому стані, або про інші обставини, які відповідно будуть вказувати на те, що працівник займаній роботі не відповідає. Відповідно, якщо ви це все починаєте готувати, то, маючи на руках всі ці документи, коли ви бачите, що трьохмісячний строк випробування спливає, відповідно, ви в день, коли рівно виповнюється три місяці, можете попрощатися з працівником, припинити з ним трудові відносини, і підстава тут буде така, що працівник звільнений у зв'язку з тим, що не пройшов випробування.
Це треба робити лише в рамках трьох місяців або в останній день цих трьох місяців. Якщо ви зробите це пізніше, то це вже буде порушенням трудового права, і відповідно працівник зможе доводити, що трудові відносини продовжились, вони тривають і відповідно, що він має залишитись на роботі. Тому будьте обережні зі строками. Дякую за увагу, знайте більше.